Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Брукхевен з Мартою в Роблоксі. І сьогодні що будемо грати?
В Дідодом.
Дідодом. Дєтдом будемо грати З Мартою.
Дідом.
Давайте почнемо. Тільки перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал і поставте лайк, якщо любите свою маму. Ну, хорошого просмотру вам.
Так. Так, тепер спочатку нам треба поставити. Ну, так, у мене ограничення. Треба спочатку поставити цю штучку. Я забула як. Студент чи стенди. Щось таке. Так. Чого я не можу поставити? Та що це в мене з екраном?
В тебе, може, зависає просто.
О, поставила.
Угу. І напиши "дєтдом".
Да, дідом, звісно. А який дом буде? Ти поки що знайди нам дом і скажеш, що писати.
Ну, добре. Зараз.
Дідом.
Зараз я пройду. Все, я прийшла вже тут.
Мене букви нема.
А тепер вставляємо детский дом.
Мене букви Ось. Так, за мою тачку ніхто не сідає. Я вже їду, Марта.
Добре.
Я не можу в тачку свою сісти.
Все, я вже ставила цей дом.
Так, пошла. Добре, я їду вже.
Якась бездомна тут ходить.
Нічого, хай собі ходить. І напиши оголошення, що це дідом, знаєш як?
Як? Добре.
Я вже приїхала.
Добре.
Тачуля моя, ха-ха-ха. Поставлю її тут. Надіюсь, ніхто не поставить тут хату. <laughs> Ну все, давай мені сусіда. Що ти Позавісали тут?
Чекай.
Це робиться?
Я не знаю.
У мене дуже поганий інтернет. Що, вже написала?
Так.
А в мене нічого не пише. Ну ладно, пішли. Давай мені сусіда.
Чекай, вон.
Ага, пиши, давай.
Ой, це хто?
Не знаю. Марта, в нас ще дітей. Давай мені сусіда.
Сусіда якого?
Ну, типа, щоб я могла. Марта, ти чо? Давай, ну щоб я могла все робити, це сусід.
А, давай.
Так, я дещо зараз зроблю.
Все.
Так. О, двоє прийшли сюди. Няня Марта.
<laughs> Так, ідемо, де там бомжиха стоїть.
Можна? Проходьте, діти.
Діти. А, ну ладно.
Вон двоє в нас уже.
Треба отако відкрити, щоб могли заходити. А, блін, що це таке? У мене все зависає. Ну як навіть двері не можу відкрити. Стоять! Та ну!
Я вже закрила вже.
Марта, мене дуже зависають двері. Марта, я не зайшла. Марта, я не в хаті. І ще що це таке?
Я не знаю, Марта.
Марта, дайте мені зайти.
Вони хай граються собі поки що.
Марта, дай мені зайти, кажу.
Так я ж відкрила вже.
Я не можу зайти.
Просто на тебе не виходить, може.
А. Та зупини це відео, нам треба. Я не хочу. Коротше, я зараз перезайду. Може, давай ще інше трохи відео. Ну, просто це в нас якесь таке, я не знаю, я нічого не знаю. Типа.